Багато хто з нас чув таку абревіатуру, як EDC, і це розшифровується як ті речі, які ми носимо з собою кожного дня. І неод'ємною частиною такого набору є павербанк. Тож сьогодні ми і поговоримо, які павербанки існують і як його правильно вибрати. З вами Володька, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і ми починаємо. Принцип роботи павербанків усім зрозумілий. Всередині пристрою знаходяться акумулятори та мікроконтролери, які відповідають за прийом і віддачу енергії. Павербанки мають два основних параметри – це ємність батареї та вхідну потужність. З ємністю наче все зрозуміло. Написано 10 тисяч мА, отже, в два рази смартфон точно має зарядити. На практиці ж виходить трохи інакше. Реальна ємність павербанку зазвичай на одну третину нижче за заявлену. Тобто, якщо на павербанку написано 10 тисяч мА на годину, на практиці ви отримуєте приблизно 6600. Міліампер години втрачаються під час перетворення напруги, адже літієві елементи живлення в середньому мають напругу 3,7 вольт, тоді як стандартна шина USB 5 вольт. Також враховуємо і коефіцієнт корисної дії павербанків. Для топових моделей цей показник складає 85-90%. Тож маємо на увазі, що ще приблизно 10% втрачається під час передачі енергії по кабелю і перетворення 5 вольт назад у 3,7 вольт для літієвого акумулятора пристрою, який потрібно зарядити. Тож, щоб спростити усю цю математику, просто запам'ятайте, що реальна ємність павербанка приблизно 2/3 від номінальної. З вихідною потужністю все трохи простіше, там нічого ділити і множити не потрібно. Реальна потужність має відповідати показнику, який заявляє виробник. Тут же все на його совісті. Єдине, що варто пам'ятати, що якщо павербанк має кілька портів для зарядки, то загальна потужність розподіляється між ними, коли ви одночасно підключаєте кілька девайсів. Тому якщо потрібна максимальна потужність, підключайте гаджети по черзі. Перейдемо до практики, який же ж павербанк вибрати. Перше, варто визначитися з його задачами, які пристрої він буде заряджати та як часто ви плануєте носити його з собою. Якщо павербанк потрібен тільки для заряджання вашого смартфона чи навушників, і ви плануєте його кинути в сумку чи рюкзак, щоб він постійно там був, оптимальним варіантом буде невеличкий аксесуар ємністю 10 тисяч мАг. Вибираємо відповідний фільтр у каталозі hotline.ua і одразу бачимо гарний варіант. Це Xiaomi Mi Power Bank 3. Ємність 10 тисяч мА, вага 200 грамів, вихідна потужність 22,5 Вт. Це цілком вистачить, щоб швиденько підзарядити смартфон чи навушники. Для заряджання доступні одразу три порти: два USB-A і один USB-C, який працює як на прийом, так і віддачу енергії. З приємних бонусів ця модель має вихідне значення заряду 12 вольт, а отже її можна використовувати для живлення роутерів без додаткового перетворювача напруги, що в сучасних українських реаліях є дійсно корисним параметром. Для більш вимогливих користувачів, яким частіше доводиться заряджати гаджети на ходу, плюс не дуже хочеться часто заряджати сам павербанк, краще придивитися до моделей на 20 тисяч мАг.
Тут в топі ми одразу бачимо декілька моделей від Xiaomi, але також можна звернути увагу на конкурентів від Baseus та Ugreen. Наприклад, Baseus Bipo Digital Display. Він має дисплей для ідентифікації рівня заряду, вихідну потужність 20 Вт і може заряджати з напругою 12 вольт. А ось модель Ugreen PB165 при аналогічній ємності пропонує вихідну потужність у 45 Вт, що точно оцінять власники смартфонів, які підтримують настільки швидку зарядку. Більше того, цей павербанк може і ноутбук підзарядити, а ще може видавати напругу 12 вольт. Але ж все ж для таких користувачів, кому потрібен павербанк для зарядки ноутбуків, я б порадив моделі від 30 тисяч мАг. З собою їх носити буде трохи напряжно, але як підстраховка вдома, коли у вас виключають світло, це непоганий варіант. Вибираємо вихідну потужність від 60 Вт і вище, і бачимо, наприклад, Baseus Ambilight з ємністю 30 тисяч мАг і потужністю в 65 Вт. Така модель підійде як для зарядки ноутбука, так і одночасної зарядки цілої купи гаджетів, адже в ній є 4 USB-A і 1 USB-C. Якщо ваші гаджети підтримують бездротову зарядку, можна знайти і павербанк з такою функціональністю. Для цього у фільтрах вибираємо відповідний пункт. Там же можна пошукати павербанки з вбудованим ліхтариком чи моделі, які захищені від вологи. Все, щоб повністю відповідати вашим вимогам. Нагадаю, що на hotline.ua ви можете почитати відгуки про товари. Тому, якщо ви плануєте купувати павербанк, наприклад, для зарядки роутера, то в коментарях знайдете багато корисної інформації на цю тему. Ну і звісно, залишайте в коментарях свої поради, яким павербанком чи зарядною станцією ви користуєтеся і носите з собою кожного дня. З вами був Володька, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і побачимося в нових випусках.